Дорогі наші студенти, студенти Ужгородського національного університету, з великим задоволенням від усього серця хочу привітати вас з Міжнародним днем студента. Хочу сказати, що ви найкращі студенти. Ми цінуємо вашу активність, ми цінуємо вашу допитливість, ми цінуємо вашу драйвовість. З свого боку, ми беремо на себе зобов'язання забезпечити вам 4, 5 або 6 років, в залежності від того, хто скільки навчається в нашому університеті, отримання нових знань, отримання нових старших товаришів, друзів з числа науково-педагогічних, педагогічних працівників. Але не забувайте, крім того, щоб вчитися, крім того, щоб здобувати нові знання, використайте всі роки для того, щоб зустріти нових друзів, зустріти нових подруг, зустріти хороших викладачів. Бажаю вам гарно провести час навчання в Ужгородському національному університеті.